До війни я працював на будівлі різноробочим. Також працював в підземеллі в шахті, був шахтером. Прийшов в армію у 23-му році по власному бажанні.
Держу!
Ну, перший раз на бойові було досить страшнувато, потім до того вже починаємо привикати після перших разів, перший, другий, третій раз. Штурм посадки производили. Посадка була досить важка, густа, заросла. Після штурму ми проштурмували посадку, десь ширина посадки до 150 метрів, пройшли 800 метрів штурмом, взяли два бліндажа, ворога в полон взяли. Після цього у нас кожен день на позиціях нас штурмував ворог. Мінімум 9 днів все происходило. Получилось так, що ми вижили, всі здорові, всі живі. Коли погана погода на фронті, вона зразу сказується, чи це чи дощ, чи туман. Тому ворог сильно активізується. Коли погана видимість, ворог дуже сильно активізується і починають проводити штурмові дії. Ми цього чекаємо, тому що ми розуміємо, що вони будуть до нас зараз підходити, і ми були готові їх зустріти. За укриття ми їх трошки, як то кажуть, поставили на місце. Бій в міській забудові набагато легше, тому що ми знаходимося під укриттям, також старалися зробити собі якісь бліндажі, нори в тих же будинках. І завжди ми ворога чекали за якимось укриттям, а от коли вже посадка, вона вже розбита прильотами різними, і дерева вже не такі густі, тому приходилося майже, можна сказати, в відкритому полі закопуватись і ховатися. І тому дуже тяжко в посадках, тому що треба копати. Чим глибше викопаєш, глибшу нору, тим краще, тим більше варіантів є вижити. Ну і сама головна задача – це не спалитися, щоб ворог вас не спалив. Дрони, старатися не виходити, коли над тобою якийсь дрон. А й саме головне – слухати командирів, команду і виконувати чітко бойові задачі. Стараюсь хлопців тримати в тонусі, своїм прикладом показую, як треба працювати з противником. Хлопці трошки беруть приклад. Саме головне в нашій роботі – це тримати здоровий глузд, не панікувати. А далі, дасть Бог, у нас все вийде і ми приведемо Україну до перемоги. Ворог складний, вбиває наших дітей, жінок, ракетні обстріли. У нас задача по-любому тільки до перемоги. Тому це найбільша мотивація. Ворог підлий і нечесний, тому з ним треба працювати жорстко. Давайте зберемося, дамо ворогу нормальну відсіч, чим більше ми цим скорше зробимо, тим скорше ця війна закінчиться.
Тому разом до перемоги.